Миколаїв готується зустрічати окупантів. Місцева влада, правоохоронці, громадські активісти заявляють, що сепаратистських настроїв у самому Миколаєві немає. Чужих туди не пустять і поготів. На в'їздах в місто активісти народного ополчення спорудили блокпости, чергують там разом із озброєними міліціонерами, даїшниками і прикордонниками. Ольга Параскун бачила.
Цивільні зводять блокпости за військовими правилами. Лінії перевірки аж три. Зупинка на стоп-контролі обов'язкова.
Если человек не хочет остановиться, это уже второй этап, где мы принудительно выдвигаем заградительные приспособления, потом будет огневая точка.
Представники народного ополчення кажуть, тут, вочевидь, надовго. Старий кіоск облаштовують під кімнату для відпочинку.
Шкафчики, раздевалочки. Здесь мы немножко переоборудуем, сделаем кровати, здесь будут столы, здесь будет кухня, ну, чтобы люди могли отдохнуть и согреться, покушать.
В штабі розповідають, із охочих вартувати черга, автівки разом із ДАІ та прикордонниками перевіряють вибірково.
Мы несем суточное дежурство по охране общественного порядка, а также поиску и выявлению лиц, склонных к разлому территориальной целостности Украины.
Нормально, пускай проверяют. Вполне нормально. А как по-другому?
Для охорони від сепаратистів у місті створили батальйон спецпризначенців «Святий Миколай». Поки що тут багато вільних місць.
Ряду людей не подошли условия, допустим, как они выразились. Нам спущен официальный приказ министра, где обозначены официальные оклады. Говорить там о каких-то заоблачных зарплатах мы сегодня не можем.
Спецбатальйону, щоправда, уже пообіцяли доплачувати місцеві підприємці. Народне ополчення в спецзагін не пішло не через гроші. Люди, порадившись, вирішили: міліції, щоб діяти, потрібен наказ. Вони не хочуть на нього чекати, коли буде небезпека.
Мы вот вынуждены самоорганизовываться в такие вот группы, которые будут молниеносно реагировать на любое изменение обстановки.
Зараз ополченці готуються до Великодня. На свята в місті очікують провокації, тому будуть посилені патрулі. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.